У ці стереотипи про поляків вірить дуже багато людей, тому дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на наш канал і дізнайтеся, чи це дійсно правда. Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми підготували для вас список стереотипів про польський народ, мову та їхню культуру, в які справді вірить дуже багато людей з різних країн. Приємного перегляду! Перший стереотип полягає в тому, що поляки не знають іноземних мов. Багато людей вважають, що поляки не володіють жодною іноземною мовою, і цей стереотип можна вважати частково правдивим, адже серед людей старшого віку є чимало осіб, які знають або принаймні розмовляють лише польською мовою. Однак багато поляків, особливо молоде покоління, володіють як мінімум однією іноземною мовою, переважно англійською. Адже у школах зараз обов'язковим є вивчення іноземних мов, тому багато молоді у Польщі може спілкуватися англійською мовою. Інший, не менш розповсюджений стереотип полягає в тому, що поляки і досі живуть у радянському часі. Це досить поширена думка людей з інших країн про те, що Польща досі дуже залежить від радянських стандартів та інфраструктури. Але насправді за останні двадцять років Польща дуже модернізувалась, адже країна є членом Європейського Союзу та НАТО. А тому багато аспектів життя, зокрема економіка, інфраструктура та культура, були адаптовані до західних стандартів. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, у які стереотипи про поляків ви вірили до перегляду цього відео. ПершаВіза – канал про життя та роботу за кордоном.